Наскільки далеко ви заходили в своїй брехні? Мій брат п'ятнадцять років брехав, що у нього алергія, бо не любить котів. Колишня дружина мого брата. Я дуже люблю котів, але ж у нього алергія. Наша мама. Та нема в нього ніякої алергії. Брат. О, чорт. Я припускаю, це і є причина, через яку вона тепер колишня дружина. Раніше я годинами сидів у машині, щоб батьки думали, що я в коледжі. Я надто боявся своїх батьків, щоб сказати їм, що кинув коледж. Зрештою, я влаштувався на роботу і використовував її як прикриття, поки не назбирав грошей і не з'їхав від них. Робив те саме протягом певного часу, ходив до кав'ярень і сидів у ноуті. У школі я випадково забув у класі зошит. То був новий зошит, і під час того уроку я списав лише одну сторінку, але я написав на ній досить образливі речі. Пізніше я зрозумів, що забув його і що в мене точно будуть проблеми, коли його хтось знайде. Тож я почав підробляти новий зошит із записами та нотатками, використовуючи повністю вигаданий стиль почерку. Зрештою, директорка покликала мене до себе в кабінет і запитала, чи це мій зошит. Я відповів, що вперше його бачу і що в мене геть інший почерк, після чого показав їй свій новий зошит для порівняння. Того разу мені все зійшло з рук. Друзі, не забудьте про підписку, вподобайку і коментар під цим відео. Для мене це дуже важливо. Я провів більше восьми років в одній резиденції. Напроти мене живе дуже привітна пара. Вони вітаються кожен раз, коли бачать, що я виходжу на вулицю. Особливо привітна жінка. Щоразу при зустрічі вона махає рукою і каже «Привіт, Ребеко», і широко посміхається. Ребека не моє ім'я, але зараз вже занадто пізно все виправляти. Я мала б вирішити це питання раніше. Наш сусід навпроти – класний хлопець, завжди вітається і махає мені рукою. Якось він навіть допоміг мені витягти застряглу машину зі снігу. Влітку ми іноді п'ємо пиво на галявині перед домом. Ми з дружиною не знаємо його імені, і він точно не знає наших імен. На даний момент, після багатьох років, я думаю, що це взаємна згода, і ми ніколи не будемо говорити про імена. Я подзвонив на роботу і сказав, що сьогодні не приїду, бо моя вантажівка зламалась по дорозі на роботу. Мій тодішній керівник пообіцяв, що дасть мені оплачуваний вихідний, якщо наступного дня я принесу йому квитанцію за евакуатор. Я погодився і поклав слухавку, після чого почав панікувати, оскільки моя вантажівка стояла вдома в ідеально робочому стані. Я пішов до магазину і купив пачку бланків, які видаються після виконання певних робіт, разом із квитанціями. Потім приїхав додому та дослідив ціни послуг евакуації, дізнався, чи оподатковується цей вид робіт тощо. Підробив замовлення евакуатора, зайшов в інтернет і знайшов вебсайт із підробленими квитанціями. На цьому сайті було достатньо ввести інформацію, після чого він сам генерував потрібну квитанцію, яку можна було просто роздрукувати.
Я надрукував згенеровану квитанцію, а в контактних даних вказав ім'я та номер телефону друга. Переконався, що час у квитанції збігається з тим, коли я подзвонив менеджеру. Зробив так, щоб почерк на підробленому документі виглядав майже нерозбірливим, і попередив друга, що йому можуть дзвонити з мого місця роботи. Взяв копію підробленого замовлення на евакуацію, прикріпив квитанцію до верхнього правого кута паперу та склав її так, щоб це виглядало максимально законно. Наступного ранку на роботу я поїхав на іншій машині, щоб не викликати підозр. По приїзду на роботу поклав свою квитанцію на стіл менеджеру та сказав йому про це при зустрічі. Все пройшло добре, і я отримав оплачуваний вихідний. Невдовзі я продав вантажівку, щоб ще більше замести сліди. Коротше кажучи, моя бабуся вперто брехала про свій вік понад сімдесят років. Моя бабуся завжди називала різні дати, коли в неї запитували про її день народження. Вона також брехала про те, в якому віці приїхала до США, і про те, скільки їй було років, коли вона вийшла заміж тощо. Ніхто у нашій родині не знав, скільки їй років, бо в країні, де вона раніше жила, Східна Європа, днів народження не святкували. Тож при переїзді до Америки її батьки назвали приблизну дату народження. Примітка, її батьки обрали п'ятнадцяте січня, який пізніше став днем Мартіна Лютера Кінга. Вона була расисткою, тому ми завжди жартували в її день народження, вітаючи її з днем Мартіна Лютера Кінга. Так чи інакше, в один зі своїх днів народження вона сказала моїй мамі: «Знаєш, мені не подобаються думки про старість, але доживши до цього року, я усвідомила – я стара». Моя мама подумала, що це дивно чути від людини, якій, на її думку, виповнилось сімдесят сім років. «Мамо, скільки тобі років? Як ти думаєш, скільки мені років? Тепер, я думаю, тобі вісімдесят». Бабуся не підтвердила і не спростувала мамин здогад. Через багато років, коли мій дідусь помер, ми прибирали його речі і знайшли її старий паспорт. Ми дізналися, що вона приїхала в Америку в тисяча дев'ятсот двадцять першому році і відтоді брехала про свій вік. Фактично, вона підтримувала цю брехню все її життя. Коли їй було близько дев'яноста років, вона переїхала до будинку престарілих і ніколи нікому в закладі не говорила про свій вік. Щомісяця персонал приносив торт для людей, у яких був день народження в цьому місяці. Найстарша людина з днем народження в цьому місяці мала задувати свічки. Вони запитували, у кого цього місяця день народження? Піднімалося багато рук. У кого цього місяця день народження і йому більше вісімдесяти? Пара рук опускалася. Понад вісімдесят п'ять, ще кілька рук опускалися і так далі. Моя бабуся, вона ніколи не піднімала руку. Ми розкрили її секрет для всіх, влаштувавши їй вечірку сюрприз на її сотий день народження. До цього навіть перукар не здогадувався про її вік. Бабуся померла у сто три роки, переживши свого кардіолога, який був на сорок років молодший за неї.
Щось подібне робив мій прадід тільки з усім. Ми навіть так і не дізналися, скільки дітей в нього було. Він розповідав нам різні історії про те, коли саме приїхав з Ірландії, чому він це зробив і якою була його професія. Моя бабуся, його донька та її сестри обожнювали цього чоловіка. Щодо мене, я з самого дитинства любив розслідувати заплутані історії, і прадідусь вважав це чудовим і розповідав мені ще дивніші історії. Ніхто з живих не знав правди крім нього, і я не впевнений, що він сам її знав. Він помер у глибокій старості, як і всі члени нашої родини, доводячи своїм прикладом, що тільки хороші люди помирають молодими. Тому що після його смерті я допомагав бабусі перебирати його речі, і ми знайшли його передсмертну записку. Мало того, що цей чоловік мав трьох дружин: одну в Ірландії, яка сказала своїм дітям, що він мертвий, маму моєї бабусі та її мачуху. Тому що розлучення – це гріх. Він завжди стверджував, що ірландці шахраї, і довів це своїм прикладом. Серед інших злочинів він був букмекером. Пізніше ми також з'ясували, що старий осел насправді позичив ім'я свого брата, щоб мати змогу покинути Ірландію без проблем, бо в той час у поліції був ордер на його арешт. Після цього він вирішив залишити ім'я брата. Очевидно, в сорокових роках вкрасти особисті дані було дуже легко. Він навіть похований під цим ім'ям. Отже, то був другий клас середньої школи. Серед обов'язкових факультативів я обрав три де-моделювання. То був базовий курс. Мої моделі були поганими, але чого можна очікувати від шістнадцятирічного хлопця? Трохи пізніше я почав грати на сервері Minecraft Pixelmon, покемони в Minecraft, де подружився з власником і став модератором. Власник сервера також був у команді розробників мода, і якось він запитав на Дискорді, чи є у когось досвід три де-моделювання. Я відповів, що маю такий досвід. Я ж не брехав. Він запитав, чи можу я виправити поточну модель, яка створювала йому проблеми, тож я сказав, що так. Знову ж таки, я мав тільки базові навички, але я знайшов купу підручників і через силу почав глибше вивчати моделювання. Протягом наступних півтора років я продовжував вчитися і можу сказати, що я досить добре вивчив три де-моделювання. І на короткий час, до того як я залишив проєкт, я став головним три де-художником всього проєкту і заробив пристойні гроші. Мах, власник сервера та розробник моду, якщо ти це читаєш, вибач за брехню та дякую за подаровану можливість. А вам я дякую за перегляд. В коментарях розказуйте ваші історії про найбільшу брехню у вашому житті. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорство, якщо бажаєте підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!